Годинники, відзнаки, квіти і не тільки. Які закупівлі проводила міська рада Тернополя у 2024 році для нагороджень? Журналісти 20 хвилин проаналізували замовлення на платформі Прозоро. На 368 тисяч гривень уклали договір про закупівлю наручних годинників. Це 283 годинника у футлярі по 1300 гривень кожен. Їх дарували військовим, дітям загиблих героїв та тернополянам за різні заслуги. На 140 тисяч гривень уклали договір про закупівлю відзнак «Почесний громадянин міста Тернопіль». Це 180 таких відзнак по 778 гривень кожна. Їх вручають родинам загиблих героїв, яким присвоюють цей статус, а також тернополянам за заслуги перед містом у різних сферах. У 2024 році також оголошували закупівлю квітів. Всього уклали договорів на 169 букетів на понад 93 тисячі гривень. Один букет відповідно до договорів коштував від 500 до 600 гривень. Що ще та у кого купували для нагородження, читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин.